Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, дорога спільнота Боже милосердя. Сьогодні разом з вами звершуємо молитву і молитви за хворого та хворих, про зцілення душі і тіла і уздоровлення тих, хто цього потребують, а також у ваших прохальних і подячних наміреннях молимося разом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Молитви за хворих. Владико Вседержителю, святий Царю, що всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось тобі, Боже наш, за рабів твоїх хворих, тут можна назвати імена, за кого молимося, відвідай їх ти милістю твоєю, прости їм всякий гріх вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зійшли, торкнись тіла, погаси гарячку, гамуй страждання і всяку таємну неміч, будь лікарем рабам Твоїм, підніми їх з постелі недуги і від ложа боля цілим і даруй здоров'я. Дай їм бути в церкві Твоїм послушними і волі Твоєї виконавцем, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, премилосердний Боже, Отче, Сину і Святий Душе, що в Тобі нероздільній Тройці поклоняємося і Тебе славимо. Зглянься милостиво на раба Твого, ім'я називаємо в молитві пошепки, вголос чи в тиші, за кого молимося. Недужого відпусти всі провини їм, подай зцілення від хвороби, поверни здоров'я й сили цілесні, подай довге й щасливе життя, земні й духовні твої блага, щоб він, вона, вони разом з нами приносили тобі подячні молитви, всещедрому Богу і Творцеві нашому. Пресвята Богородице, всесильним заступництвом Твоїм допоможи нам ублагати Твого Сина, Бога нашого, за зцілення раба Твого чи раби Твоєї. Лікарю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Ісусе Христе, Ісусе Господи і Спасителю наш, споглянь милосердним оком на цього та цю в тяжкій недузі, прихились до наших слізних благань перстом милосердя Твого, доторкнись до немічного тіла хворого брата нашого, гаси вогонь тіла його, зменш біль недуги його, поверни здоров'я, піднеси з постелі, продовж дні життя його, щоб на землі він послужив Тобі, ходив по стежках заповідей Твоїх і удостоївся Твого небесного царства. І разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Сином і Святим Духом, нині присно і во віки віков. Амінь. Дорогі в Христі, наша братерська група, молитовна група, з якою Боже милосердя товаришує, просить нас про пожертву, про збір коштів на купівлю машини для шістдесят восьмої єгерської бригади. Попередні місяці ми купили, відправили Nissan X-Trail Зараз хочемо придбати авто за дві тисячі євро, вже зібрано майже двадцять вісім тисяч гривень. Знаємо, що зараз в Україні нелегкий час і кожна копійка дається нелегко, але просимо про пожертву. Номер картки вказаний під час цієї трансляції, а також в наших публікаціях. Дякуємо вам за спільну добру Божу справу. Молитви в часі хвороби. Господи Боже, владико життя мого, Ти з милості своєї сказав, не бажаю я смерті грішника, але щоб він покаявся і був живим. Знаємо, що ця хвороба, яку терпить саме ця людина сьогодні, це кара за гріхи беззаконня. Знаємо, що ділами своїми заслужили найтяжчої кари, але, чоловіколюбче, чини з ним не за злобою, а за безмежним твоїм милосердям. Не побажай смерті, але дай сили, щоб терпеливо ця хвора людина переносила хворобу як заслужене випробування, а після оздоровлення від неї, щоб навернулась всім серцем, всією душею, всіма почуттями до Тебе, Господа Бога, Творця нашого, і жили для виконання святих Твоїх заповідей, для спокою рідних, для спасіння душі. Амінь. Молитви за зцілення, допомогу прощення гріхів. Спаси, Господи, помилуй раба, рабу, рабів Твоїх, словами Божественного Євангелія Твого, прочитаного за спасіння раба Твого, попали, Господи, терня всіх гріхів Його, і нехай вселиться в нього благодать Твоя, що опалює, очищає, освячує всю людину навіки. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці Пантанаси, яка є покровителькою хворих, про уздоровлення душі і тіла. О всеблага, досточудна Богородице Пантанаса, всецарице! Ми недостойні, щоб увійшли Ти під покрівлю мою, та як з милостивого Бога премилосердна мати, промов слово, щоб зцілилась душа цього хворого чи хворої і зміцнилося їх немічне тіло. Маєш бо силу непереможну і могутнє кожне слово Твоє, о всецарице. Ти за мене облагай, ти за мене умоли, і нехай славиться всехвальне ім'я Твоє завжди, нині і в безконечні віки. Амінь. Молитва до великомученика і цілителя Пантелеймона. О, великий угоднику Христовий, страстотерпчий цілителю, многомилостивий Пантелеймоне, змилосердись над нами грішними, почуй наш стогін і плач, умилостив небесного верховного лікаря, Творця і цілителя душі тіл наших Христа Бога, як на те його свята воля, хай дарує нам грішним зцілення від недуги, що нас мучить. Прийми недостойне наше моління, немає бо більшого від мене і від кожної людини грішника. Ти не погордуй нашими гріховними ранами, але змасти їх єлеєм милості Твоєї, зціли нас благодаттю Господнього. Хай же здоровий душею і тілом цей хворий зможе решту днів провести в покаянні, волю Божу бездоганно виконуючи, і сподобатись прийняти благий кінець життя.
Тож, угодниче Божий, ублагай Христа Господа, щоб Твоє заступництво дарував здоров'я Його тілу і душі спасіння. Амінь. О, преславний цілителю великомучениче Пантелеймоне, глянь милостивим оком на людей, що перед Твоєю чесною іконою моляться щиро, просять від Тебе помочі заступництва, донеси до Господа Бога нашого найщиріші молитви і вимоли гріхів наших прощення. Ми бо через безконечне і беззаконня наше не сміємо очей підвести на висоту небесну, ані вознести глас молебний до неприступної Божої слави. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти пристрасті й зцілювати. Тож просим тебе, не відкинь нас негідних, що приходим до тебе і благаєм за цих хворих, немічних. Будь нам потіхою в печалях, зціли пралюті недуги наші, виблагай у Бога всім нам, а особливо хворих, за яких ми сьогодні цю молитву звершуємо, спасіння потрібне, щоб молитвами Твоїми благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добро, скарбницю й дарів подателя Бога. У Тройці Пресвятий єдиного Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва за поранених військових, світський наш український наслідок, нарід внаслідок російських загарбницьких воєнних дій. Молімось про їхнє зцілення. Боже, Ти хотів, щоб Твій єдинородний син терпів зневаги страждання, які ми йому спричинили. А він показував цьому своєму силу і терплячість. Вислухай ласкаво наші прохання за ближніх, які скалічені внаслідок війни, дітей, сімей, жінок, хто знищений, хто в полоні, хто втратив частини тіла, за наших військових, які віддали найбільше здоров'я для того, щоб врятувати Україну кожного з нас. Вчини, щоб ті, кого мучать болі, почувались вибраними і поблагословенними, і вірили, що Ти їх долучаєш до Ісуса Христа, який терпів за спасіння світу. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами наших скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий Пантелеймоне, покровителю хворих, молися за нас грішних. Святий Пантелеймоне, покровителю хворих, молися за нас грішних. Святий Пантелеймоне, покровителю хворих, молися за нас грішних. Дорогі в Христі, дякуємо за цю спільну молитву. Ще раз пригадуємо, нагадуємо і просимо вас, хто має можливість пожертвувати, хочемо придбати машину, автомобіль з Литви за дві тисячі євро, вже зібрано понад двадцять вісім тисяч гривень.
Хто має можливість пожертвувати будь-яку суму десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень, скільки маєте можливість, ласкаво просимо зробити нас цю спільну добру справу для наших хлопців, які захищають кожного з нас. Гарного Божого вечора всім нам, перемоги Україні, слава Ісусу Христу, слава навіки Богові!